Дидактична гра "Мова яка?" Мова яка співуча, мова яка чарівна, мова яка калинова, мова яка материнська, мова яка мудра, мова яка джерельна, мова яка веселкова, мова яка барвінкова, мова яка крилата, мова яка казкова, мова яка солов'їна, мова яка сонячна, мова яка дзвінка, мова яка багата, мова яка свята, мова яка щедра, мова яка світанкова, мова яка колискова.